Привіт! Вітаю тебе на своєму каналі про саморозвиток, духовність, жіночу самореалізацію та розкриття свого потенціалу. Мене звати Анастасія, я жіночий наставник та експерт по роботі з підсвідомістю, і вже два роки я допомагаю жінкам у різноманітних запитів від грошей до стосунків, до самореалізації, масштабу та проявлення. І сьогодні у відео ми поговоримо про синдром відкладеного життя. Ось скільки разів ти говорила собі, що схудну на п'ять кілограм і тоді піду на фотосесію. Ось тільки ще трішки підівчуся і тоді запущу якийсь класний проект. От накопичу грошей і тоді нарешті дозволю собі відпочити. Чому так відбувається і що з цим робити у сьогоднішньому відео? Більшість людей живе в очікуванні коли-небудь. І це не просто звичка, це глибинна підсвідома програма. Дослідження Гарвардського університету показало, що вісімдесят три відсотки людей не відчувають повноти життя і чекають кращого моменту. Але проблема в тому, що цього кращого моменту не існує, і зараз я поясню, чому. Наш мозок любить відчуття безпеки більше, ніж щастя. Насправді він взагалі на щастя навіть ніяк не запрограмований. Йому потрібно просто вижити. А це означає, що будь-що нове, що відбувається в твоєму житті, будь-який вихід із зони комфорту, для нього це небезпека. Коли ти кажеш «потім, як буду готова, не зараз, десь там трішки пізніше», мозок насправді видихає, йому стає спокійніше, він розуміє, що ризик знято, немає нічого небезпечного, але тут є дві важливі речі, які потрібно знати. І перше – це дофамінова пастка. Тобто, коли ми отримуємо невеличке таке задоволення від уяви та думок про те, що колись буде краще, проте в реальності нічого не змінюється. І все як було, так і залишається. В цьому можна застрягнути, просто подивіться, проаналізуйте, скільки ви собі вже, знаєте, обіцяли, що ось ви щось реалізуєте, ось цей кращий момент буде, а він ніяк не наступає. Можливо, ви просто саме зараз в цій точці, де ви ось тут застрягли. Та друга річ – це досвіди минулого, а саме те, що у нас в підсвідомості просто можуть бути закладені такі програми, як «за щастя потрібно боротися», «я ще недостатньо знаю, потрібно ще там наче щось підівчитися», або «щоб дозволити собі більше, треба більше напрягатися, щоб отримати більше, треба більше працювати, нічого не дається легким шляхом, великі гроші даються лише важкою працею» і так далі. І це підтверджує нейробіолог Ендрю Хюберман, те, що наш мозок, він просто програмований на те, щоб уникати невизначеності.
Тому він обирає відкладене задоволення замість ризику в моменті. Але ціною цього, звичайно, є наше життя та наш дорогоцінний час. І у наслідку кожного дня, коли ти не обираєш себе, не обираєш свої цілі, не обираєш свої мрії, а відкладаєш їх десь на потім, у тебе закріплюється в нейронному такому зв'язочку у мозку, що твоє життя наче не зараз, наче тобі не можна бути щасливим зараз, наче дійсно щастя потрібно заслужити. Тобто ти знову ж таки підтверджуєш собі кожного разу свої ж підсвідомі програми. І вже потім, через п'ять, через десять років, ти дивишся в моменті на своє життя і розумієш, що ти не там, де хотів бути, ти не жив повноцінно, ти не робив те, що хотів, не проявлявся так, як хотів. Ти ходив на неулюблену роботу, і ти зараз теж тут, тобі досі не подобається, і ти досі чекаєш кращого моменту, щоб звільнитись. Дивишся на свої стосунки і розумієш, що тебе теж це все не влаштовує. Можливо, ти хотів піти колись і надіявся, чекав, що людина зміниться. І просто у цьому ти втрачаєш насправді себе та свій дозвіл бути щасливим тут і зараз, та дати іншій людині бути також щасливим. Та глибинне відчуття, що я прожила не своє життя. Тотальне розчарування всередині себе, усвідомлення того, скільки часу втрачено, скільки можливостей втрачено, які насправді і були в твоєму житті, були різні шанси, але ти просто ними не скористалась, тому що чекала кращого моменту. І якщо ти зараз тут зі мною та дивишся це відео, це означає, що той самий момент, той самий знак, ось він, ось це твій знак. Кращого моменту вже точно не буде. Тому я ділюсь з тобою трьома практичними кроками, порадами, які ти можеш використати прямо зараз для того, щоб змінити щось у своєму житті. І перше, саме важливе, це потрібно питання своє, а коли я буду готова, замінити на інше питання, що я можу зробити сьогодні, прямо зараз, вже з тими ресурсами, які у тебе є, з тими можливостями, які у тебе вже є. Чи це знайомства, чи це матеріальні можливості, чи це просто твої навики. Що я можу зробити сьогодні? Одну яку ключову дію, яка приблизить мене до моєї цілі. Виписати і обов'язково кожного ранку задавати собі це питання для того, щоб крок за кроком, step by step приближатись дійсно до свого бажаного життя.
Другий крок – це дозволити собі реалізацію своїх цілей чи мрій, якихось невеличких навіть, вже тут і зараз. Навіть якщо це букет квітів, який ти давно собі або чекала від партнера, або хотіла купити сама. Або це може бути якась купівля якоїсь речі, чи це сережка, чи це якась сукня, яку ти дуже сильно хотіла, проте ти чекала, поки заробиш більше грошей, поки в тебе вирівняється якийсь там твій фінансовий дохід і так далі, і ти своє задоволення просто в моменті зараз відкладаєш. Проте кожна ціль, кожна мрія, вона є дуже важлива, і вона тобі, повір, принесе ще більше ресурсу для нового твого фінансового прибутку. Просто, будь ласка, дозволь собі це вже сьогодні, прямо зараз. І зроби це для себе, тому що ти цього достойна. Не варто чекати цього від когось, тому що твоя відповідальність зробити тебе щасливою, і точно не варто відкладати це знову на потім. Третій крок – працюй своїми підсвідомими блоками, тому що саме вони тримають тебе у сценарії боротьби та відкладеного життя. Ти можеш хотіти, думати, мріяти про одне, проте якщо є ось там в нас в глибині підсвідомості те, що нас зупиняє, якісь страхи, якісь обмеження, якісь відчуття неприємні, вони можуть нас віддаляти від дійсно реалізації наших цілей та мрій. Тому що саме в підсвідомості зберігаються негативні сценарії, негативні досвіди наші особисті, коли ми з дитинства не мали прикладу, а як це монетизувати своє хобі, а як це йти в масштаб, а як це проявлятись. Без цього, а що скажуть люди, а це якось неправильно, не вихваляйся, бо будуть заздрити, наврочать. Це все те, що може бути накопичено у твоїй підсвідомості. Підсвідомість зберігає все, і родові сценарії, і родові травми. Тому потрібно йти дійсно в глибину і доставати те, що там обмежує, які там страхи є, можливо, які там, можливо, є вигоди не мати багато грошей, інакше вкрадуть, які там є різні, різні блоки, обмеження в різних сферах, те, що вас цікавить. І якщо не прибрати ці програми, де ви повинні наче терпіти, заслуговувати своє щастя, чекати кращого моменту, ви просто будете ходити по цьому замкнутому колі, у вас будуть ситуації повторюватись, такі ж, які були, можливо, лише зі зміною декорацій чи персонажів у цій грі, проте ті самі відчуття, ті самі якісь події, ви будете наступати як наче на ті ж самі граблі. Тому цьому варто звертати особливу увагу і обов'язково з цим працювати на глибинному рівні.
А якщо ти відчуваєш, що ти хочеш діяти, проте не знаєш, з чого почати, не знаєш як, або тобі потрібна якась підтримка, допомога на цьому шляху, я запрошую тебе на своє наставництво, де я допоможу тобі, індивідуально працюючи з тобою, з твоїми переконаннями, з твоїми ситуаціями, впоратись та повернути у життя легкість, смак, кайф, насолоду, перестати відкладати все на потім, а дійсно насолоджуватись в моменті. Ми розкриємо цей твій дозвіл, що тобі можна мати все найкраще вже прямо тут і зараз, без необхідності ставати там кимось кращим, тому що я вірю, що у тебе вже є весь до цього потенціал, проте його потрібно розкрити та проявити, вийти саме з цих внутрішніх обмежень, які тобі заважають. А також внизу в коментарях пиши для того, щоб закріпити свій намір, я дозволяю собі проживати життя з насолодою та здійснювати свої цілі та мрії прямо зараз. І якщо для тебе це відео було цінне, корисне чи цікаве, я буду вдячна за твій зворотній зв'язок, за твій фідбек, також в коментарях. Якщо ти напишеш та поділишся, які усвідомлення ти забираєш з собою та які інсайти на тебе вплинули найбільше. Дякую тобі за перегляд, буду вдячна за пальчики вгору, за підписки. Ділись цим відео з іншими своїми друзями, подругами і будемо поширювати його для того, щоб дійсно більше людей ставали щасливішими. Адже якщо ти зробиш себе щасливим, то як мінімум на одну людину у цьому світі точно буде щасливіше. Бажаю тобі гарного дня і до зустрічі у нових відео або в мене на наставництві.